За даний тиждень гра отримала декілька патчів оновлень, в яких ми отримали повернення банерів зброї, персонажів і новий ігровий івент. З повернених банерів повернувся комплект на персонажа Партофеліс, її аугментна зброя Чакран Пурана Фантазма і набір п'ятизіркових стигматів Бастет. По івентовим банерам повернувся особистий банер на персонажа Палатинське рівнодення Дюрандель і на персонажа Валькірія Зибучих Пісків Сюзанна. Разом з ними повернулася аугментна зброя Хрест Єлисейська Астра для персонажу Гризео, Чакран Крутяча Глазур для персонажу Сюзанна і набір її п'ятизіркових стигматів Аладдін. Серед банерів повернулося літнє вбрання для персонажу Фухуа. Серед івентових подій нам додали новий івент «До кінця нескінченної мрії». В даному івенті ми складаємо свою бойову колоду послідовних карт для битви з ворогами. Даний івент не складний і його легко пройти. За івентову валюту ми можемо отримати новий костюм «Мерехтливі хвилі» для персонажу Яї Сакура, п'ятсот кристалів і купу інших ресурсів. Якщо пройти дванадцять поверхів виклик міража, можна отримати івентову чотирьохзіркову емблему «Ваше чудо», яка збільшує загальний множник пошкодження на один відсоток. Серед івентів вернули сторінку «Капсула часу». З цікавих предметів можу відмітити такі предмети: костюм «Плавна Рима» для персонажа Едем, костюм «Зачарує синій» на персонажа Апонія, набір п'ятизіркових стигматів «Літній день» і стигмата Яї Сакура «Молитва». Всі інші предмети на ваш вибір. Ну і на цьому все. Всім удачі з івентами і до наступного відео!